Горизонт залишиться чистим. Проект чернігівського митця Дмитра Куровського гостював у Івано-Франківській галереї лише три дні та залишив по собі чимало вражень. Добірка психоделічної творчості вмістила двадцять шість робіт художника та музиканта із різних періодів, еклектику мистецьких напрямків і жанрів. Із найновіших у експозиції створене в передчутті жахливих подій полотно за мотивами шевченківської поеми «Катерина». У її постановці в Чернігівському театрі Дмитро Куровський брав участь як артист оркестру. Інші тривожні образи втілилися у двох роботах-присвятах Небесній Сотні. Це янголи, які підносять душі загиблих героїв до раю, а також той, хто прагне зцілення. Низка ж яскравих портретів визначних постатей історії та кіно, науки і музики дещо давніша.
Серед цих портретів багато майстрів абсолютного стилю. Від Ямайки до Норвегії, Америки і різних куточків світу. Це мої, ну, так би мовити, улюблені музиканти, герої субкультури. От, дуже екстравагантні люди, з деякими я зустрічався і мав змогу познайомитися.
Олія і акрилові фарби, різноманітні гелі й фломастери, засоби графіки і колажний матеріал з оракалом. Та навіть плитка зі старих радянських балконів, яка наче манна небесна падає до ніг під час прогулянок художника Черніговом. Усе це він використовує у своїх роботах. Серед них є й інтерактивні атракціони інсталяції зі звуком і світлом, виконані в естетиці дитячих мрій, що переплелася із західними впливами й течіями. Все це лише половина великої експозиції, яку навесні під тією ж назвою Дмитро Куровський продемонстрував одразу у двох столичних галереях.
Лучик такого світла в нашому буремному сьогоденні, де постійно відбувається психотропний штурм як на яву, так і в, в підсвідомості. Тому моя ідея подарувати людям такий острівець радості, щастя і якихось динамічних яскравих фарб.
Нарешті проект побачили й у Івано-Франківську, радіє автор, у якого тут чимало друзів. До того з роботами Дмитра Куровського вже ознайомилися в Тернополі та Львові. А загалом митець набрав високого темпу, адже це вже сьома виставка в цьому році. Попереду ж участь у вересневому київському Гогольфесті.